Вітаю вас, друзі, знову з темою мови, адже до Дня української писемності творча майстерня «Коло» в Монреалі пропонує українцям чудову нагоду перевірити свої знання з мови під час написання диктанту в домівці Українського національного об'єднання 12 листопада. Організаторка події Оленка Хомякова підкреслила, що цей захід не має нічого спільного зі шкільними аналогіями та з екзаменаційними письмовими роботами, а навпаки, на відвідувачів чекає лише тотальна забава з користю для вдосконалення власних мовних навичок.
Подія складатиметься з трьох частин. Перша частина – це така буде граматична розігрівка, ми називаємо її йога, граматична йога, де наші філологи Тетяна Карпова і Тетяна Войсович попрацюють з відвідувачами над різними граматичними правилами. Це буде інтерактивне таке спілкування у вигляді квізу, у вигляді різних граматичних правил і так далі, які стосуватимуться відповідно того, що люди зустрінуть в диктанті. Це така буде інтерактивна наша перша частина. Далі буде сам диктант, який відвідувачі напишуть, і опісля вони зможуть самі ж його перевірити. Тобто диктант після того, як буде прочитаний, він буде виведений на екран, і наші відвідувачі власноруч його перевірять. Тобто ми не ставимо собі за мету перевіряти диктанти. Це вибір людини. Тобто відвідувач приходить для того, щоб перевірити свої знання. От. І після того, як диктант буде перевірений учасниками, ми підготували кілька таких цікавих номінацій, де ми, звичайно, нагородимо кілька учасників, які брали участь у цьому диктанті. Це не будуть місця першості там, чи того, хто краще написав. Це просто, щоб заохотити людей не боятися пірнати і вивчати краще українську мову. І на завершення така вишенька на торті – це Ганна Гавриш, тренер з риторики, яка працює багато з тим, щоб люди добре звучали українською. Вона проведе таку частину під назвою «Звучи українською». Тобто вона розкаже, як українською, вона проведе теж такі інтерактивні активності з нашими відвідувачами. І, звичайно, буде можливість поспілкуватися, попити кави, чаю, смаколиків, провести час в такому україномовному середовищі, можливо, поділитися своїм досвідом, якщо людина щойно перейшла на українську, чи якщо це людина, яка з народження розмовляла іншою мовою іноземною, і ось вона вирішила вивчити українську. Тобто нам дуже цікаво послухати й тих, хто багато досліджує цю тему і розуміє, чому люди втрачають мову, чи чому вони іншу мову вважають своєю рідною, будучи українцями.
На часі згуртовувати громаду, завжди на часі, а зараз тим паче. По-друге, ми маємо якби дві хвилі людей, яким потрібно зберегти українську мову. Тим, хто був зросійщений і перейшов зараз на українську, вони потребують додаткових інструментів, щоб її вдосконалити. Тим, хто народився тут, хто не має такого багатого поля і можливостей практикувати мову. І ми весь час шукаємо, довкола чого згуртовувати і яким способом, яким методом, який це буде інструмент. І ми подумали, окей, ми пірнемо в таку авантюру, зробимо живий диктант. Я б дуже хотіла, щоб ця подія відбулася в такому форматі, котрий змотивував би нас мати її щороку. Тобто, щоб українці в Монреалі щороку знали, що є День писемності та День української писемності та мови, і ми проводимо ось таку подію.
За словами Оленки, команда філологів наразі працює над тим, щоб текст диктанту був не просто цікавим, а відбивав трішки актуальність, в якій зараз проживають всі українці, де б вони не були.
Ми працюємо над підготовкою тексту і над його якісним читанням з тренером з риторики Ганною Гавриш, яка бере безпосередню участь у підготовці цього проекту. Це людина з дуже великим досвідом у сфері ораторського мистецтва, вона філолог, вона готувала багатьох дикторів і людей, які працюють словом. Тому зараз ми над цим працюємо, щоб підібрати текст і пропрацювати над його якісним прочитанням, щоб все відповідало запитам тих, хто прийде.
Квиток на подію коштує близько $23 на сайті Eventbrite. Усі зібрані кошти з продажу квитків дівчата спрямовують на закупівлю дронів для 127-ї окремої бригади сил ТРО ЗСУ міста Харкова. Якщо ви не маєте змоги бути присутнім на диктанті, але хочете підтримати збір коштів, ви можете зробити це, придбавши квиток на подію.
І це також такий особливий момент нашої події, оскільки до нас звернулася новоприбула жінка з Монреалю, чоловік якої служить у цій бригаді з проханням допомогти зібрати кошти. І ми подумали, чому б ні? Чому б не створювати події, власне, і виконувати, відповідати на такі запити наших новоприбулих монреальців.
Вік учасників від 12 років, але діти від 3 до 12 років матимуть окрему програму активностей, поки дорослі братимуть участь у написанні диктанту.
Діти до 12 років, ми на сторінці Eventbrite поставили опцію, що можна придбати безкоштовний квиток для тих, кому від 3 до 12 років. Я чудово розумію, що є батьки, які не мають на кого залишити дітей. І на самому заході для них ми підготували окремий куточок, де вони зможуть займатися своїми активностями для дітей, але тими, які теж побудовані довкола мови. Тому що я бачу, наскільки <clears throat> за усі проекти, які ми робили з колом минулого року, і я як громадська діячка, в яких я брала участь, я бачу, наскільки мова важлива.
І наскільки це важливо, щоб ми якось в таких, скажімо, ненав'язливих умовах долучали людей до мови. Щоб ми не просто їх засуджували через те, що вони чи втратили мову, чи не перейшли на українську, чи недобре розмовляють, щоб ми їх згуртовували довкола мови, щоб ми їм створювали середовище, вкотре полюбити цю мову і вдосконалити її. Ми підготували частину інтерактивного спілкування, де наші учасники самі зможуть задати питання щодо тих чи інших граматичних помилок, які їм, наприклад, не зрозумілі, чи вони хочуть знати, чому тут кома стоїть, а чому тут двокрапка, чому так чи чому так. Але це виключно в інтерактивній формі, якщо учасники хочуть про це поговорити. Тобто ми не передбачаємо ніяку публічну перевірку результатів абсолютно. Хочеться цією подією зняти оцей такий якусь завісу досконалості, перфекціонізму, тому що мова – це живий інструмент. Люди змінюють використання цього інструменту. Минулого року там людина більше спілкувалася цією мовою, цього року менше, минулого року більше читала, цього року менше, цього року перейшла на нонфікшн літературу, втратила десь художнє літературне читання, відповідно, словник змінився. Тобто, ну, це настільки живий інструмент, і треба не боятися його, сприймати цей інструмент таким живим. Я сподіваюся, що з такою інтригою, можливо, більше до нас відвідувачів прийде, і ми якось... Це дуже завжди цікаво робити події вперше для нас, для тих, хто створює, для тих, хто приходить. Це така додаткова авантюра, і ми б дуже хотіли, щоб для усіх нас, для колотворців і коловідвідувачів, ця авантюра принесла такий приємний результат і бажання робити цю подію щороку.
Отже, друзі, приєднуйтесь 12 листопада о 17:00 в домівці УНО до події, щоб подбати про мову разом у незвичайному форматі, а саме написати диктант і тим самим задонатити на дрони для сил ТРО ЗСУ міста Харків.
Я розумію, що багато хто з тих, хто побачив першу цю подію і не знає, чи брати в ній участь, можливо, дивиться на неї через фокус екзамену, якось, через призму якогось такого екзаменування. Абсолютно ні, це виключно для власної перевірки, для власного розуміння, де я в цьому середовищі української мови, в моїх знаннях. Це виключно для себе, це не для того, щоб там хтось оцінював знання іншої людини. Ми запрошуємо всіх з нами вперше використати цей формат, взяти в ньому участь і зрозуміти, що це для нас, як ми можемо потім зростати цей формат і продовжувати робити цю подію, і щоб вона була цікава для всіх, для всіх людей з різними запитами щодо мови.